З дві тисячі сімнадцятого року в Україні ухвалено новий закон про освіту, який передбачає створення нової української школи та поділ навчальних закладів на дошкільні, гімназії та ліцеї. ен ве ка номер десять і номер один – єдині заклади в місті, при яких функціонує і садок, і початкова школа.
Також до статті дев'ять Закону України про загальну середню освіту про типи закладів. І такого закладу, як навчально-виховний комплекс, вже не має бути згідно закону про загальну середню освіту і згідно закону про освіту.
Управління освіти пропонує перевести дітей-початківців ен ве ка номер десять в четверту школу, а дошкільнят залишити. Деякі батьки учнів проти нововведення, вважають, що в нинішніх умовах школярам безпечніше.
Тому що ми сюди е, йшли, знаючи про те, що тут е, дітки в теплі, в прекрасні класи, окремі туалети. Е, тут тихо, е, спокійно, плюс тут окрема йде розвивальна програма діток. І ще, е, знаючи про те, що якщо ми йдемо сюди навчатися, то після четвертого класу нас направляють обов'язково в гімназію.
Зі слів начальника управління освіти, діти будь-якої школи мають право здобувати загальну середню освіту в гімназії, а не лише вихованці ен ве ка номер десять. Якщо рішенням ради початкову школу переведуть, діти навчатимуться за тією ж програмою і своїми вчителями.
Розглядаємо можливості і дотримання того, що усі класи перейдуть в приміщення закладу загальної середньої освіти за номером чотири, але з усіма своїми вчителями, і з вчителем англійської мови, і з класним керівником. Тобто ті люди, які працювали з ними, залишаться працювати і надалі.
Першочергово будівля закладу призначена для дошкільного навчання. Тут все підлаштовано під маленьких діток. Учням третіх-четвертих класів у цих коридорах тісно. Коли у школярів перерва, у ясельній групі сплять. Перші змушені вести себе тихо. Бігати та бавитися з однокласниками зупиняють заняття у спецгрупах.
Я дала зауваження, це було перед цим заняттям було зауваження. Вони кричать, бігають. Дітки і так у них е, з пам'яттю, у нас дітки трішки розсіяні, і увага в них, їм постійно треба увага. Я не можу сконцентруватися на цих дітках, тому що вони відволікаються на шум. Це вже неможливо.
Приміщення спортивного залу не встигає провітрюватись, як того вимагають санітарні умови.
Ми не встигаємо, одні виходять, другі заходять, не встигаємо навіть індивідуальну роботу з дітьми вести, тому що в нас немає на це часу. Якщо вести індивідуальну роботу, то тільки на вулиці. На вулиці це можна в теплу пору року, в холодну пору року. Я не можу вести на вулиці індивідуальну роботу з дітьми.
Батьки, які вивчили це питання, не проти, аби їхні діти перейшли в четверту школу, навіть вбачають в цьому ряд переваг.
Звичайно, мені зручніше, щоб моя дитина навчалася в приміщенні, де більше їй місця буде і навчатися, бо класи маленькі, коридори теж маленькі. Навіть в ту столову йти не треба буде, коли дощ, переходити і по дощі дітям іти, і в сніг, і в холод. Їм зручніше буде, тим більше класи там більше, коридори, все призначено для школи, а приміщення садочка призначене для садочка, для дітей дошкільного віку.
Чималу роль у реформуванні ен ве ка номер десять відіграє рішення про організацію обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів у територіальній громаді Вараша, яке вже затверджене виконкомом. Відповідно до тексту, у новому навчальному році ен ве ка номер десять набиратиме лише дошкільнят. Відтак вчителі початкової школи не матимуть першачків. Для них це зменшення робочих годин і заробітної плати.
Чинне законодавство і е, змінена нормативна база згідно закону про освіту не передбачає закладу е, освіти такого типу, як навчально-виховний комплекс. І мене як керівника, і колектив, звичайно, хвилюють наші перспективи.
Якщо депутати підтримають управління освіти, то у новому навчальному році сто сорок школярів разом з вчителями ен ве ка номер десять перейдуть до четвертої школи. Аналогічна реформа чекає на ен ве ка номер один. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».